Доброго дня всім! На прохання колег записую відео, як використовувати декілька Google аккаунтів або аккаунтів Gmail на одному комп'ютері. Для чого це потрібно? Ну, тому що у вас може бути декілька аккаунтів, тільки у вас особисто. Можуть на роботі, наприклад, у нас видавати вже корпоративні облікові записи. І щоб постійно не вводити логіни, паролі, то можна приєднати на комп'ютер зразу декілька аккаунтів, навіть вдома, або на роботі, або на кафедрі, або на цикловій комісії. Якщо там є у спільному користуванні один комп'ютер, то можна зробити окремо кожного користувача. Як це робити? Ось ми зараз зайшли на сторінку Google. По створенню аккаунтів і по входу в них у нас є вже попереднє відео. Зараз ми тільки покажу вам, як додавати в один, ще на комп'ютер ще один обліковий запис. Пам'ятаєте, ось нижня іконочка ваша, це показує, що ви зараз активні. А от зверху, от зверніть увагу, точно така сама буде іконочка, як і тут, тільки менше. Це і є дії з вашим, це в аккаунті, а це з аккаунтом дії. Натискаємо на неї. От бачите, тут про ваш аккаунт, включити синхронізацію за потреби і так далі. У вас тут не буде, ось, якщо у вас немає ще додаткових аккаунтів, не буде у вас ось цих профілів. У вас буде тільки синхронізація, там закрити вікна, якщо керувати обліковим записом, інші профілі налаштування і внизу гість і додати. Тобто у вас будуть оцього середнього різнокольорового не буде. Додаємо, натискаємо додати. Ось, вискакує ось таке вікно діалогове. Налаштуйте новий профіль Google. Натискаємо вхід. Воно просить ввести обліковий запис ваш. Я ввожу корпоративний обліковий запис. От, ви можете ввести будь-який свій обліковий запис, знаєте, у форматі зразу ім'я, равлик, і потім уже gmail.com, так, або MedAcademy.ca, ну це наш корпоративний. Ви вводите свій аккаунт у повному форматі. Натискаємо далі. Введіть пароль. Вводите пароль від аккаунту і натискаємо далі.
Все, вітаємо у вашому профілі. Далі. Вимкнути синхронізацію. Що це означає, якщо вимкнути чи не вмикати синхронізації? Якщо у вас у закладочках на телефоні, наприклад, є збережені якісь певні посилання, то при вмиканні синхронізації ці всі закладочки збережуться і у вашому обліковому записі на комп'ютері. Ну, я не вмикаю, так як я взяв не свій обліковий запис, просто попросив для налаштування і показати вам відео, то я не вмикаю синхронізацію. Ось, виходить, я зайшов під аккаунтом Валентини Анатоліївни, і тут додаткові налаштування. Тобто ви можете вибрати кольорову гаму, під якою будете, як ви заходите на свій профіль, буде висвітлюватись. Натискаємо «Готово». Все, ви у декількох уже облікових записах. Ви вже додали, це я видаляю додатки, які не потрібно мені. І ось дивіться, тепер знову ж таки показує, що ми в додатку Валентини Анатоліївни, а тут ось переключаємо записи всі, так? Зрозуміло, таким чином ми вже додали декілька облікових записів. Ще один ви можете, ще для більшої зручності, натиснути налаштування облікових записів і внизу натиснути «Показувати під час запуску», і буде показувати таке вікно у вас, де будуть ваші два облікові записи. І ви будете при запуску вибирати, який обліковий запис ви зараз хочете активувати. Все, тоді дякую за увагу. Будуть запитання, звертайтесь.